Мова сьогодні про управителя, котрий нечесно живе, котрий розтрачує майно свого господаря, свого пана. І потім для того, щоб придобритися до людей, щоб його потім прийняли до своїх домів, коли його звільнять, то робить теж такі нечесні речі. Це Євангеліє ставить таке запитання, чому в кінці пан похвалив нечесного управителя? Якщо ми беремо, що це є образ Бога, може бути запитання, чи Бог хвалить нечесність, чи Бог хвалить якісь, е, якусь брехню, обман. Ні, Бог цього не може похвалити. Не про це йдеться. Але таким ключем розуміння цього Євангелія є останнє е, речення: сини цього віку розумніші від синів світла. Про що тут йдеться? Це Євангеліє пояснює нам такі ситуації в нашому житті, коли ми кажемо, а той в церкву не ходить, не молиться, коліна не оббиває на молитві, але живе нечесно, там, там десь обманює, там краде, там бреше, там ще щось робить і має. А має це, має то, має дім, має якісь матеріальні речі, десь там їздить, знає, що завтра не буде переживати, чи буде мати за що хліб купити. А я там роблю це і це і це, живу чесно, молюся, а постійно мені чогось бракує. Постійно мушу щось від Бога просити, мушу тяжко працювати і так далі. Тобто це Євангеліє показує, що людина, яка живе нечесно, вона може бути розумнішою в цьому світі, може більше здобути, або та притча про багатого чоловіка і Лазаря, вона теж пояснює це Євангеліє, де до того багача є слово: ти вже отримав у цьому світі е, дуже багато, але Лазар, який мучився в цьому світі, він отримав вічне життя. Тобто питання, яка ціль нашого життя? Якщо ми ставимо собі за ціль здобути в цьому світі якнайбільше, мати успіх, мати якийсь статус перед іншими людьми в цьому світі, то ми будемо і нечесними, і десь обманювати, і обкрадати інших людей, здобувати собі е, друзів. Е, далі продовження цього Євангелія, це Лука шістнадцятий розділ, ми читали з першого по восьмий вірш, а продовження буде те, що Ісус каже: здобувайте собі е, життя вічне, здобувайте скарби на небі, не е, лише тут на землі якісь матеріальні речі, так перефразовуючи, говорю. <clears throat> Тобто, яка ціль? Е, якщо лише це життя, лише матеріальні речі, ну то будемо синами цього віку, які будуть розумнішими, будуть мати більше, але не здобувати на вічне життя. А Ісус нас вчить здобувати скарби небесні, тобто працювати на вічне життя. І тут якраз є та чесність, та правда, життя в правді, праця в правді, здобувати собі друзів не для того, щоб вони мені щось зробили завтра, так як цей нечесний управитель списує їхній борг, хоче придобритися перед ними, бо знає, що завтра його звільнять, то для того, щоб його прийняли до своїх домів, хоче бути добрим перед ними. Наше завдання, щоб нас прийняли до Божого дому, до Царства Небесного. Це є ціль життя християнина, щоб прийняти, бути прийнятим до Божого дому, до Небесного Царства. І в цьому напрямку йдемо, працюємо кожного дня, відчуваємо і несправедливість, і якісь труднощі в житті, переслідування. Але якщо ми чесно живемо, чесно працюємо, Ісус каже, що це буде. Без цього не може бути. Але тоді ми є синами світла, доньками світла, йдемо до світла, йдемо до Царства Небесного. Амінь.